Привіт, друзі! Мене звати Таня і ви на моєму каналі Таня Ом Намо. У мене до вас сьогодні таке нестандартне питання. Чи задумувались ви коли-небудь, чому ми виглядаємо так, як ми виглядаємо? І чи дійсно наша зовнішність залежить від нашої генетики? Сьогодні я хочу поділитися з вами думками про те, як наш внутрішній стан формує наше тіло і чому усвідомленість важливіша за спадковість. Давайте почнемо з того, що генетика – це не вирок. Це лише початкова точка. А от як ви працюєте зі своїм тілом, енергією, думками, залежить тільки від вас. Дуже часто я чую фразу: «У тебе таке гарне, струнке, худе тіло, тому що це генетика, тому що твоя бабуся, твоя мама були худими». Ні. Правда в тому, що генетика – це не вирішальний фактор, вона задає лише певний потенціал. Давайте зараз з вами уявимо умовне насіння. Воно може бути найкращої якості, але якщо його посадити в поганий ґрунт, не поливати, не доглядати, нічого не виросте. Так само і з нашим тілом. Якщо ви не працюєте з собою, навіть найкраща генетика не врятує вас від дисбалансу, нездоров'я чи незадоволення собою. Наше тіло – це дзеркало нашої внутрішньої енергії. Коли ми щасливі, гармонійні, впевнені, ми буквально це випромінюємо. А коли всередині нас хаос, тривога чи негатив, тіло відображає це у вигляді напруження, хвороб і дисбалансу. Саме тому в кундаліні-йозі так багато уваги приділяється роботі з енергією. Крії, дихальні практики, медитації – це все інструменти для гармонізації вашого внутрішнього стану. І коли ваш розум стає спокійним, а енергія вільно тече, ваше тіло починає змінюватися природним шляхом. Просто подумайте зараз, що відбувається, коли ви перебуваєте в чудовому настрої. Ви почуваєте себе красивими, енергійними, натхненними. А коли день не задався, ви бачите в дзеркалі втому, настрій падає і здається, що все навколо не так. І, друзі, це не магія, це ваш внутрішній стан. Ви можете свідомо впливати на своє тіло через усвідомлені дії. Змінювати харчування, виконувати фізичні вправи, практикувати медитацію, йогу, кундаліні-йогу, піклуватися про свої думки чи емоції. Ви маєте буквально відслідковувати кожну свою думку і фіксувати, де ви думаєте про себе погано, і змінювати ці думки на хороші. Усе це дійсно формує ваше тіло так само, як генетика, але на відміну від спадковості, цей вплив у ваших руках.
Тож генетика – це не виправдання, це лише одна частина рівняння. Основний фактор – це ви, ваш вибір, ваші думки і ваша енергія. Коли ви працюєте з собою, ваше тіло стає тим, чим ви хочете його бачити. Пам'ятайте, усе починається з усвідомленості. Якщо ви хочете змінювати своє тіло через внутрішню гармонію, я запрошую вас на практики кундаліні-йоги. Я проводжу їх персонально. Ми можемо разом з вами підібрати зручний для вас час, і разом ми створимо для вас ту версію вас, яка буде найкращою для вашого тіла, розуму і душі. Пам'ятайте, генетика не визначає вас, ви визначаєте себе. Друзі, я вдячна вам за перегляд. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові класні відео. І поділіться цим відео зі своїми подругами чи друзями, мамами, бабусями, якщо вони не задоволені собою. Разом ми прийдемо до гармонії, і це змінить ваш внутрішній стан. Сатнам!